Спочатку, напевне, дамо слово нашим гостям, нашому гостю Ігорю Гоцулу, і ваші питання згодом після нашого вступного слова.
Шановні представники засобів масової інформації, дякую за виявлену зацікавленість до королеви спорту. Дійсно, легка атлетика є королевою і не тільки за назвою, а за сутністю. Це вид спорту номер один сучасних олімпіад. Чуть трохи більше, ніж через місяць відбудуться вже Олімпійські ігри, і більше, ніж третина делегації української держави складатиметься саме з легкоатлетів. Це буде найбільша делегація за чисельністю, це буде найбільша делегація за кількістю зіркових імен, це буде, я сподіваюся, найбільша делегація і серед тих, хто повертатиметься з медалями і нагородами. Те, що відбувається сьогодні тут в Луцьку, це не просто свято легкої атлетики, це свято українського спорту, це свято взагалі української держави. Не тільки з точки зору того, що тут будуть глядачі засобів масової інформації, це буде транслюватися. В першу чергу це, це важливо з точки зору нашої розвитку нашої держави. А ще один важливий приклад, один важливий момент, про який треба було б сказати, це приклад всім іншим. Просто неймовірно, скільки зроблено за цей рік. Це справжнє диво. Це те, що, знову ж таки, приклад всім іншим, всім іншим областям нашої держави. В той час, коли більшість з нас просто жаліється на те, як все погано, як все важко, є люди, які роблять конкретні справи. Тому ми вдячні Ігорю Петровичу, ми вдячні його команді, ми вдячні тим людям, які тут працюють. І вже сьогодні ми можемо сказати, що цей чемпіонат успішний. Ми будемо давати сюди рівно стільки змагань, скільки буде бажання взяти у наших колег. Ми будемо працювати над тим, щоб сюди прийшли серйозні міжнародні змагання. Ми будемо працювати спільно над тим, щоб тисячі і десятки тисяч мешканців області отримали змогу долучитися до активних занять спортом, до, до здорового способу життя.
Можна? Скажіть, будь ласка, яка заробітна плата члена збірної України?
Дивіться, коли, коли говорять про, коли говорять про доходи українських спортсменів, достатньо багато існує навколо цього різного роду інсинуацій. Якраз в цьому сенсі достатньо часто, часто бувають різного роду перекручування, оскільки сама собі заробітна плата, вона невеличка, так? Вона там на, на рівні три-чотири тисячі гривень. Це, звичайно, замало. Але це не єдине, що отримує спортсмен. І е, спортсмени в нашій державі, ну, не, не найбідніша верства населення. Спортсмен високого рівня е, обходиться державі десь на рівні одного мільйона гривень на рік. Але неможливо створити оазис тільки для спортсменів. От коли наша держава стане сильнішою, наша держава стане більш конкурентно спроможнішою, ми всі це відчуємо, відчує це, це український спорт.
Ні, ми зустрічалися із заступником президента Європейської федерації. Він казав, що тут явище таке безпрецедентне.
Карл Пілі, ви маєте на увазі?
Ніде бізнес, ніде бізнес не фінансує таких стадіонів місцевих. Це має робити місцева влада. Що змусило вас це зробити?
Він не інвестує в стадіони, він інвестує в здоров'я майбутнього покоління. Це саме основне. І ця інвестиція, коли хтось питає, а скільки фонд проінвестував? Фонд не має на своєму балансі нічого. І стадіон не належить фонду, і доріжки не належать фонду. Це все належить або федерації, або іншим компаніям, або школам, якщо це про якісь стадіони говориться. Фонду належить тільки моральне право казати те, що він це зробив. І все і робить фонд. Тому влада не фінансує, ну не фінансує. Можливо, влада колись з'явиться бажання міської влади, можливо, з'являться гроші в державі фінансувати ці речі.